Дмитро Кремінь. "Над лиманом". Сонячний дім твій за синім туманом, там, над лиманом, де ранок, мов скло. Що то вже біле чаїне крило? Але білі ж паруси над лиманом. Давній мій друже, ти тільки пожди, так величайно приходять до тебе птиці й риби, зорі й стебля. В краплі роси, в краплі води. Світ не вистава. В дні щастя і біди я не купився на фальшиві міраклі. Я собі світ откриваю до краплі, в краплі роси, в краплі води. Може, це все невеликий прогрес? Ранковий горніс розлучився із горном. Із солов'їним, нелюдським горлом я в світовій увіходжу оркестр. Ген чумаки в небесах угорі. Розсипали сіль і йдуть без ляку. Досі та сіль з чумацького шляху в краплі моєї малої зорі. Мамо природу, ти нам прости, доки візьмеш у прематерне лоно, бо й перед нами море солоне, в краплі води, в краплі роси. Час нам рахунок веде до межі, час не, спос... не спокусить солодким обманом. Дім над лиманом встає за туманом, над отчайдушне світання душі. Там, над лиманом, гучать голоси. Ти принеси мені, чай, чаєчко, птаху, дрібку зорі чумацького шляху, в краплі води, в краплі роси.